Я тут перший раз і хочу показати вам квіти, рослини, чим багатий цей садовий центр. Ну, величезні квіти, ніби знаходишся, дивіться, справжні джунглі. Ціни я вам трошечки ось так, можливо, не все зможу показати, але ось в такому ціновому спектрі. Такі великі рослини, звісно, що це будуть ось такі ціни. Чисто, чисто, гарно. Ось там такі будуть великоміри. А ми давайте з вами трішечки ось тут подивимося. Тут теж великоміри. Ось такі дерева. Я вам можу отак от показувати. Думаю, що це назва рослини. Зараз, зараз хвилинку. Ось так. А ми трошечки подивимося ось такі рослинки на поличках, що у нас тут є, де ціни показуються. Показує, то ми будемо з вами дивитися. Монстерки. Монстера, монстера, ціна ось така. Що встигнемо, наскільки встигнемо сьогодні. Можливо, відео буде не одної частини, того що хочеться побачити все, роздивитися добре. Такі сансев'єрії, назва і ціна. Моншайн. Моншайн. Тут я ціни не бачу на моншайн, ну, Бог з нею. Але десь буде ось такі, от, я думаю, цінові категорії. Далі. Ось така красота монстера. Мініма 750. Ну, не маленька. І дійсно вона мінімум. Мініма. Ось такий от листочок маленький. Цікавенький. Я їх ще не бачила монстеру мініма вживу. Кротончик. Тут філодендрони, наскільки я це так бачу. Тут теж квітувати буде 255. Тут у нас шлюмбергера. Ціна я ось так зроблю. Можливо, там видно ціну. Фікус.
Пепероміки. Ціну я не бачу. Можливо, з другої сторони буде. Ось такі рослина. На драцену схоже. Це глоксинії, наскільки я розумію. Так, з патіфілами квітнуть. <clears throat> Шикарні, звісно, шикарні. Чистенькі. Амаранти, мабуть. Ви знаєте, очі розбігаються від тих фарб. Кротони, драцени. Така ціна. Давайте вже дійдемо цей стілажик. Я вже ж Дифенбахія. Трошки вона була земелькою притрушена. Маломен. Це золотистий сциндапсус. Ціни не бачу. А тут у нас не знаю, що це я вам показую. Назви не бачу. Аглаонема, така цікава. З такими листочками тоненькими. Цікаво, теж, мабуть, аглаонема. Так. Ось така аглаонема теж. Хто цікавиться ними, то знають їхні назви. Тут ми пропустили ще з вами теж монстеру. Монстера ось так називається. Дуже симпатичні такі маленькі листочки. Філодендрон 325, бачу ціну. Не знаю. Такий листок великий, велика рослина. Ну, тут сенсівія різна моншан. Гарненька. Ось ціна. Гарненький. І тут ось так.
Не будемо, дівчата, мішати. Заваджати трошечки перейдемо тоді в інший відділ. Так, ми вернемося туди, то тоді краще ось так. Філодендрон ось такий. Новинка пише. Які забарвлення цікаве. Якісь маленькі тут. Угу. Ось тут я хочу подивитися. Туйки. Ага. Ось так пише. Да, на туї схоже. Ось тут у нас знижки. Антуріуми. Антуріуми. Це будуть ось ці. Знижечка 30%. Величезні. Величезні. Від 1950. Мінус 30. Ось тут теж я вам теж покажу. Так от. Так, далі. Епіпремнум. Ауреум. Золотистий, так, 195. Ну, гарні горщички, рослинки, гарні. Скажімо так, 200 гривень, так? 200 гривень. Ну, є за що давати, так. Їх тут немало, бачу. Наскільки немало. Фікуси, лірата, величезні філодендрони які. Скільки їх теж. Лімон лайм і бразил. Ось бразил. Гарненький. Теж золотистий. І там, і фікуси. І пальми, по-моєму, так називаються. Арека ми вже бачили в епіцентрі. Такі. Ну, такі кущики. А ципірус схоже, тільки більш густіший. Хамедорея, ось такий, 245. І тут все золотистий. Там все великоміри. Біркін, філодендрон. Гарненькі. Розписані гарно.
165 сингоніуму. Ось такі непогані кущики, там не одна рослина. Це у нас так, як би його встромити, щоб ось така рослина. Я не все встигаю прочитати. Зупиняйте, кому цікаво, кадр і дивимося тоді. Бо я кажу, я не можу так все його зразу прочитати, і хочеться, щоб і в кадрі рослина була. Ну це якийсь папороть. Ну, він такий як пластмасовий листочок. Цікавий. Амедорея знов 95, менше за зростом. Маранта. Там ще ходить. Бачу, він кішечка допомагає. Ну, це, мабуть, теж якийсь філодендрон. Якщо знала, то забула. То знала, то ви знаєте, як називається. Санторія майже 500. Великі, великі. Філодендрон Рінку Фай. Так. Теж така немаленька рослина. І тут в мене новий теж філодендрон. Оце, мабуть, сингоніум мохіто. Шикарні. Шикарні листки. Подивіться, скільки там рослинок. Гарні. Забарвлення взагалі клас. Тут би роздивлявся би і роздивлявся би. Папороть. Я не знаю, щоб так, як ну, тут дивіться, які лапки має. Майже як давалії. Цікаво. Такі, от, бачите, теж вони пухнасті. Дифенбахія, мабуть, та, не помилилася, 225. Ось. Фікуси 345. Таку має назву.
Ось такий фікус. Деревце таке вже. Але вибір є, вам що казати. Філодендрон. Ось так. І ось такі має листки. Цікаво. Тут не знаєте, як краще встати, щоб вам було видно добре цю красоту. Цей мохіто, звісно, дуже сподобався. Сингоніум. Маранта, мабуть. То, що ми бачили з тої сторони біркін. Ось він, філодендрон. Ось така ціна. Заміокулькаси. Якщо це відповідає ціна. Ось так. Вони такі цікаві. Росточок молоденький. Лізе. Бачите? Ось шуці. Цікава рослина, не знаю. На кротон схоже, тільки широкий листочок такий. І папороть, папороть. Якщо ви роздивитесь, що там пише. Тут хамідорея знову. Філодендрон. Ось такий філодендрон. Лірата, фікус. Всі полички ми, звісно, не будемо так вже аж обходжувати, я вам показала приблизно які ціни, їх тут дуже багато рослин. Біля кожної ми не будемо зупинятись. Я ось так вам пройдусь, покажу ціну рослини. Ціну рослини. Ось це цікаво, скільки сансевієрії. Не бачу ціну.